Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 65. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Перша система має вигляд y дорівнює мінус х, y дорівнює 6 плюс х. Для того, щоб розв'язати систему графічно, нам треба побудувати графік першої функції, графік другої функції та знайти точку їх перетину. Перша функція y дорівнює мінус х. Це лінійна функція. Для того, щоб побудувати її графік, достатньо вибрати два значення х і обчислити відповідні значення y. Але цю лінійну функцію ще можна назвати пряма пропорційність, тому обов'язково пройде графік через точку з координатами 0, 0, тобто початок координат, і будь-який х можемо взяти, наприклад, 2. Якщо х буде рівний 2, y буде рівний мінус 2. Для другої функції y дорівнює 6 плюс х. Аналогічно будуємо табличку. Вибираємо два довільних значення х. Я візьму, наприклад, 0 і візьму мінус 2. Якщо ми замість х в другу функцію підставимо 0, 6 плюс 0 буде 6. Якщо ми замість х підставимо мінус 2, 6 мінус 2 буде 4. Будуємо систему координат. Позначаємо 8. Горизонтальна вісь іксів, вертикальна вісь ігреків, початок координат наносимо та одиничні відрізки. Для першої функції я її буду будувати графік синім кольором. Беремо точку з координатами 0, 0 та точку з координатами 2 по х та мінус 2 по y. І через ці дві точки проводимо пряму. Графік другої функції, наприклад, фіолетовим кольором буду будувати. Перша точечка має координати 0, 6, 0 по х, 6 по y.
І друга точка по х має координату мінус 2, по y 4. Через ці дві точки також проводимо пряму. І знаходимо точку їх перетину. Ці дві прямі перетнулись в ось цій точечці. По х це мінус 3, по y 3. Можемо перевірити себе. Якщо ми підставимо замість х мінус 3, мінус мінус 3, отримаємо 3. Перевіримо в другу функцію, підставимо 6 мінус 3 буде 3. Отже, вірно. Для першої нашої системи розв'язком буде точка з координатами мінус 3, 3. Перше завдання виконано. Друге. Х плюс y дорівнює 4, х мінус 2y дорівнює 1. Нам треба з обох рівнянь виразити y. Для цього в першому рівнянні х просто перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. В другому рівнянні зробимо аналогічно. Перше рівняння нас уже влаштовує, y тут виражено, а от в другому рівнянні біля y нам заважає коефіцієнт мінус 2. Отже, ми обидві частини нашого рівняння повинні поділити на мінус 2. Y дорівнює 1 ділимо на мінус 2 буде мінус 0,5, мінус х ділимо на мінус 2, мінус на мінус дасть плюс, 1 поділити на 2 0,5 х. Отже, y виразили. Знову ж таки, нам треба скласти дві таблички для іксів та для y для двох наших функцій. Для першої функції замість х візьму двійку та четвірку. 4 мінус 2 отримаємо 2, 4 мінус 4 отримаємо 0. В другу функцію замість х підставлю одиничку та, наприклад, трійку. 0,5 помножити на 1 буде 0,5. Мінус 0,5 плюс 0,5, два протилежні числа в сумі дають 0. Замість х беру 3. 0,5 помножити на 3 буде 1,5 з плюсом, а 0,5 з мінусом, два числа з протилежними знаками. 1,5 мінус 0,5 буде одиничка. Маємо дві таблички. Будуємо систему координат.
Також позначаємо вісь іксів, вісь ігреків, початок координат, одиничні відрізки. Перший графік побудую червоним, х2, y2. Маємо першу точку. Х4, y0. Маємо другу точку. Через ці дві точки проводимо пряму. Другу пряму побудую зеленим кольором. По х одиничка, по y 0. По х 3, по y 1. Через дві зелені точечки проводимо пряму. Ми вже фактично потрапили в точку перетину. По х 3, по y одиничка. Перевіряємо себе. 3 плюс 1 буде 4, 3 мінус 2 помножити на 1 буде 1. Так, все виконується, отже, це наш розв'язок. І третя система має вигляд 2y дорівнює мінус 6, 2х плюс y дорівнює одиничці. На першому кроці аналогічно виражаємо y з обох рівнянь. Для цього перше рівняння ділимо на 2, мінус 6 поділити на 2 буде мінус 3. В другому випадку, щоб виразити y, нам 2х треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Буде 1 мінус 2х. І з першого рівняння виразили y, і з другого рівняння виразили y. Перше рівняння y дорівнює мінус 3. Бачимо, що х в рівнянні немає. Отже, значення функції не залежить від значення аргументу. Отже, графіком буде горизонтальна пряма. А ось для другої функції будуємо табличку. Беремо декілька значень іксів, 2 нам достатньо. Наприклад, 0 можемо взяти, 2 помножити на 0 – 0, 1 мінус 0 – 1. І можемо взяти двійку. 2 помножити на 2 – 4, 1 мінус 4 – мінус 3. А тепер будуємо систему координат. Називаємо 8, вісь іксів, вісь ігреків, початок координат, одиничні відрізки. Ми з'ясували, що y дорівнює мінус 3 – це горизонтальна пряма, яка проходить через y рівне мінус 3. Наприклад, помаранчевим кольором я проводжу цю пряму.
Друга пряма проходить через точку з координатами 0 по х, 1 по y і 2 по х, мінус 3 по y. Через ці дві точечки проводимо пряму. Ми вже маємо точку перетину по х 2, по y мінус 3. Перевіряємо себе. 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6, 2 помножимо на 2 – 4, 4 мінус 3 буде 1. Все виконується. Отже, можемо записати відповідь до кожної системи. Ось ці наші три точечки. Завдання виконане повністю.